На Курщині сили оборони вже застосовують ATACMS. Який вплив мають такі удари на війська РФ, нам пояснив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Хочемо про таке важливе і, чесно кажучи, дуже приємне розпитати. От OSINT-аналітики з'ясували, що Україна била вже атакамсами з касетною бойовою частиною по військовому аеродрому на Курщині в ніч на 25 листопада. Ймовірно, у вас із своїх джерел є якісь, не знаю, повідомлення про там наслідки якісь.
<laughs> Важливо розуміти, що ATACMS вже попередньо били по російських аеродромах, щоправда, на окупованій території, і результат був більш ніж ефектний. Так що тут уже не так нове те, що це швидше удари по російській території. І, звичайно, що касетний боєприпас, він призначений для руйнування легко броньованої техніки або протиживої сили. Ну, зрозуміло, що літак, він не є важкоброньованою технікою. Ну і окрім того, касетний боєприпас, який прилітає на аеродром, він руйнує засоби комунікації, він знищує наземні агрегатні вузли зв'язку, техніку обслуговуючу, ті ж самі радіорубки, станції зв'язку і так далі, і тому подібне. Ну і там пакетом зачіпляє персонал, який обслуговує авіацію. А, як правило, це персонал досить висококваліфікований, інколи за рівнем знань мало чим поступається самим пілотам, які літають на цих літаках. Ну і плюс удари на аеродромах ATACMS свідчить, що російська ПВО далеко не таке потужне, як би хотілося їм про це заявляти. Той самий приклад, що, наприклад, в Курській області, так, недавно, буквально вчора, по-моєму, удар був ATACMS, який знищив С-400, російську систему протиповітряної оборони, і не просто там станцію радіопеленгування, що цікаво, тобто радар, але ще й дві пускові установки пакетом. Тобто можемо говорити, що ATACMS підтверджує свій імідж, а от де він попадає? Попадає там, де потрібно. Так, важливо, що психологічний бар'єр переступлено в плані того, що він знищує на території Росії їхні повітряні сили, які можуть піднятися в повітрі, наробити нам набагато більше шкоди.
Так що, як це кажуть, з почином, чи не знаю, чи це не з почином, але сам факт того, що надалі, і це, між іншим, підтвердження ще спростування ще одної тези, яку раніше обґрунтовували американські, там, зокрема й Байден, що, мовляв, в радіусі 300 кілометрів після того, як ми почали обговорювати можливість застосування атакамсів по російській території, росіяни все вивели і забрали. Як виявилось, не вивели, не забрали, але отримали гідний удар. Там, між іншим, теж по підрахунках кажуть, що біля десятка атакамсів прилетіло, і по суті, майже всі досягли цілей. Це теж важливо говорити, тобто російська ПВО не може превентивно або якісно збивати їхнього. Ми не забуваємо, що наша ПВО все-таки, якщо прилітає з Росії балістичні ракети чи ті ж самі крилаті ракети, які по класу в рази вищі, ніж атакамси, але з нас рівень збиття там не нижче 70-80%. Це теж важливо оцінювати і говорити.
Я нагадую, друзі, говоримо ми зараз із головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іваном Тимочком. Ну, от, пане Іване, щоб поставити крапку в цій темі, приємній на, ну, рідкісний випадок, от коли все, що навколо неї з посмішкою можна обговорювати, це, ну, от припущення, скільки їх в нас може бути, скажімо так, і які основні цілі обиратимуть, ну так, припустимо, сили оборони для застосування цих ракет?
Ну, важко мені оцінити, скільки їх може бути, тому що номенклатура, чи так би мовити, серійна лінійка атакамсів є абсолютно різна, з різною бойовою частиною навантаження, з різною дальністю польоту, з різним цільовим призначенням, чи це знищення бункерів, чи це, от як оце ми казали, касетний боєприпас. Частину номенклатури американці в свій час припиняли випускати, потім була заявка, що вони десь біля 1500 таких атакамсів там старої серії мають. Буквально недавно була інформація, що, скажімо так, нові типи атакамсів вони запустили знову дію, ну, тим паче атакамси можна запускати з тих самих GMLRS-ів, тобто ми хаймарсами їх називаємо. Ну, по суті, хаймарс – це колісна РСЗВ, а GMLRS – це гусенична. Тобто його розуміємо, що якщо пускові установки є, які спроможні їх запускати, то і різні модифікації їх виробляли, виробляють і будуть виробляти. Звичайно, скільки нам передали, ну, сумніваюся, що таку цифру хтось озвучує. Питання, скільки виділили.
Бо весь пакет, навіть якщо і виділений ракет, він, звичайно, в Україну не поступати. Він буде поступати серійно, пакетами по ходу їхнього використання. Бо накопичити величезний арсенал в Україні, коли є величезний ризик їхнього ураження, бо розуміємо, що росіяни надзвичайно сильно відслідковують, це десь і недоцільно.
Угу.
А от якщо такі, між іншим, тому, можливо, і з'явилася така інформація, не пов'язана з Україною, але пов'язана з німецькими і британськими полігонами, навчальними центрами, військовими частинами, навколо яких почали з'являтися невідомі безпілотники, а також і відловлювали російську агентуру там. Так то можемо десь прогнозувати, що вони десь намагаються якийсь ланцюжок відслідкувати, а можливо просто відслідковують за навчальними центрами наших військових. Але в будь-якому випадку все-таки так, якби виглядає, що є вже безперебійна поставка. Це теж, між іншим, важливо, бо якщо наноситься по декілька одиниць, а то й десятків ракет удари по конкретних цілях, їхня важливість навіть не тільки в тому, що вони разово вражають, а важливість в тому, що вони мають працювати до моменту, безперебійно, до моменту, поки ворог не зуміє вибудувати якусь більш-менш ефективну систему протидії. На даному етапі, поки росіяни не мають досвіду протидії цим ракетам, поки не мають технічного оснащення, яке спроможне протидіяти цим ракетам чи збивати. Тому зараз, я думаю, що масованість таких ударів буде велика, бо ми можемо провести теж певну паралель, ну, напевно, не настільки пов'язану, але ми всі свій час пам'ятаємо, який ефект і резонанс призвели байрактари, але на даному етапі ми знаємо, що їхнє використання є, але набагато менше і набагато на менш ефективніше. Так що сподіваємося, що до моменту спроможності росіян хоча б там в 50% плані ефективно їм протидіяти, ми знищимо надзвичайно велику кількість цифр ворожих об'єктів.
Ну і сподіваємося, що протидії вони не знайдуть якомога довше, і ми будемо рахувати тоді, пане Іване, не кількість, яку нам передали, ну, най її не буде нам відомо, а кількість влучань на території Російської Федерації цими чудовими ракетами, які наші сили оборони так довго чекали. Пане Іване, ще хочу вас розпитати про ситуацію на Запорізькому напрямку, тому що от з'явилося в повідомленнях аналітиків з того ж самого Діпстейту З'явилася назва селища Велика Новосілка, як те, де ворог має певні успіхи, і що ситуація там, ну, така тривожна, скажімо так. Що про цей напрямок можна сказати? Це Времівський, щоб наші слухачі...
Почнемо. Так, зрозуміло. Времівський. Времівський давно вважався напрямок як базовий під час наступу ворога навіть на Вугледар. Це називався, принаймні військові це називали як Времівський напрямок. Як, скажімо, видно була інформація, чи розвідка дала, що це як кінцевий пункт, чи як кінцева мета оперативної операції по наступу на Вугледар, Вугледарський напрямок. Хоча, знову ж, Вугледар, він входить в оперативну систему наступу ворога Вугледар, Курахове, Селідове, Покровськ, але Времівський напрямок, так, він між іншим активізовувався Запорізький напрямок з моменту наступу ворога на Вугледар, особливо коли вони вже починали, скажімо, обходити Вугледар для того, щоб і не дати нам підтягнути додаткові резерви, і плюс вони намагалися там різати логістику, власне, для військового нашого гарнізону, який знаходився в Вугледарі. Ну і зараз, якщо ми розглядаємо Запорізький напрямок, ми бачимо, що інформаційно дуже до Запоріжжя прив'язується увага, нагнітається ситуація. Ну і, звичайно, як ми бачимо, особливо це російська пропаганда робить, і ми розуміємо, що для того, щоб, скажімо, заяви чи інформація так чи інакше відповідала дійсності в розумінні російської пропаганди, звичайно, що росіяни, окрім якихось тактичних цілей, намагатимуться і, так би мовити, закріпити свою інформаційну кампанію наступом військ. Ну і окрім цього, Запорізький чи південний напрямок, називаємо як кому зручніше, це все-таки напрямок, де росіяни дійсно контролюють певну територію материкової частини України, яка, по суті, дає їм шлях переміщати війська з Росії по суходолу в Крим, підсилення підвозити і навпаки. Ну і окрім того, причому ця полоса не настільки широка, як би собі хотіли росіяни, тобто там під дальня артилерія, плюс як зараз у нас ще й з'являються ракети, я вже не кажу про безпілотники, все-таки там достатньо багато об'єктів росіян, включно з Кримом, потрапляють під вогневий удар Збройних сил, щоб там знову ж наші критики не розповідали, що у нас усе погано, чи цей напрямок ми виділили з уваги. Там відбуваються просто більш таки дистанційні бойові дії. І також для росіян чи на півдні, чи на Запорізькому напрямку є проблема так званого роботинського виступу, який зробили Збройні сили, вклинившись в ешелоновану оборону Перший, другий ешелон оборони, по суті, російської лінії того ж уже Суровікіна, про якого ж, напевно, всі забули. Якби не ця лінія, то ми б про нього і не згадували. Між іншим, основоположника ракетних ударів по Україні, ідеолога, верніше, ракетних ударів по Україні. Так що оці всі виклики, з якими там російська армія опиняється, звичайно, що їм потрібно акцентувати чи розхитувати запорізький напрямок, хоча б ще й в тому плані, що росіяни ж прекрасно бачачи, що стратегічно не досягли успіху на Покровському чи Курському напрямку, повторюю, стратегічних успіхів, звичайно, що вони будуть шукати інші місця для того, щоб розкачати ситуацію. Мені це щось нагадує, як, скажімо, місяців три назад росіяни розкачували тему після наступу на північ Харківщини про те, що вони будуть масово наступати на Сумщину. Щоправда, все закінчилось дещо діаметрально протилежно, коли Збройні сили зайшли на Курщину через Сумщину. Ну, але я думаю, що це розмова іншої теми. Тобто ми маємо, ну, але з іншої сторони, там дійсно спостерігається певна активність російських військ, певні їхні переміщення. Ну, але якщо навіть ми з вами вже обговорюємо цей напрямок як один з потенційно активних і небезпечних, ну, то я впевнений, що розвідка і командування на цьому напрямку Збройних сил, які відповідальні, там, командувачі оперативного чи навіть того ж самого стратегічного рівня, вони проводять і заходи, і превентивну підготовку в силах тих, які насправді в нас є можливостей, ресурсів, засобів. Бо хтось собі уявляє, що якщо проводиться підготовка, то такі колони безперервні танків і солдатів мають рухатися на запорізький напрямок. А якщо їх немає, то значить всюди зрада, все вже, все поганенько, ніхто нічого не робить.
Ну, пане Іване, тобто от ці заяви, які тягають пропагандисти про наступ на Запоріжжя, і от оці невеличкі просування, ну, біля окремих населених пунктів на цьому напрямку, вони існують, ну, тільки, принаймні зараз, тільки в голові і в телеграм-каналах оцих пропагандистів, бо наступати на цей обласний центр їм там немає чим. Я ж правильно розумію?
Ну, поки що так, я пригадую два моменти, що вони попередньо намагались один час наносити ракетні, а потім бомбові удари по Запоріжжю, пригадуємо, удари з Криму були, і потім так, з материкової території вони пробували, але потім стишилося порівняно. І другий момент, який я пригадую, десь декілька місяців, щоправда, тому губернатор самопроголошений цієї Запорізької області, скажімо, от Росії від цього прокляття, Стогнав і плакав на публічний простір, що російські війська перекинули війська, які там були на цьому напрямку, на Донеччину, і він дуже боїться, що от-от українські війська можуть прорватися і там їх передавити. Можливо, це теж була інформаційна кампанія по заманюванню, або дійсно там не було військ, і він нічого кращого не придумав, як підняти гвалт на публіку, але потім все це стихло. Зараз, знаєте, потрібно бути обережним в тому плані, що тактичну операцію якусь там на захід 3-5 сіл вони можуть зробити, але ми знаємо, як вони це можуть інформаційно нагнітити, і яка паніка може бути в нашому суспільстві. Вони коли на Вовчанському напрямку просунулися там на 3-5 кілометрів, то інформаційний гвалт у нас був такий, що створювалося враження, що російські війська вже на Збручі перейшли Дніпро.
Про удари атакамсами по російських об'єктах на Курщині та ситуацію на Времівському напрямку ми поговорили із головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іваном Тимочком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.